От лихо! Що з тобою, Смоку?
Стек загинув. А що, бляха, з тобою?
Мені шкода. Що ж, дай мені зайти, я допоможу.
Стривай.
Що ви робите? Відійдіть і дайте мені зайти.
Чому ми маємо відійти? Ти можеш сам розштовхати нас.
Та я вважаю, це буде неввічливо якось, міс Енні. Чого ви до мене причепилися? Ваш рибний сендвіч і змусив мене в кущі бігати. Все через той старий жир.
Я ніколи не готую на жирі, і ти знаєш це.
Замовкни, Енні, Смоку.
Не говори з ним, говори зі мною зараз. Чому ти не можеш зайти у ці двері без запрошення? Ну ж бо, кажи правду,
Яку правду?
що ти не живий. Тебе убив хтось із білих людей, і ти нечистю став.